Нації помирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло. Минуло той перон. Гукала тиша рупором вокзалі.
Що для когось лихою, впертою, а для когось відьмою, коблею. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, зі всіма теоріями і практиками. І боліла у мене іронія всіма ліптиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, в житті як на полі міні. Я просила у тому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивом. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Люди, будьте взаємно красивими.
Місто спить, згасли вогні. Разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Можна вірить другові чи милі, марить наяву чи уві сні. Білизну червневих ніжних лілій заплітають букетами пісні. Можна жить, а можна існувати. Можна думать, можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму вперті. Народившись, помирає кожен. А живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі, на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Народ росте, і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекрасить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Кольори, мої два кольори, два на полотні душі мої обрав. Кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне
Як я помру, до мене не підходь, і рук своїх ти не клади на мене. Бо дотик твій відчує моя плоть, і серце стрепенеться вже студенне. Та на моїм обличчі не сяйне щасливий усміх, познак воскресіння. І мука смерті знов скує мене, і знову плоть мою огорне тління. Та ні, прийди і доторкнись чола, де застигати будуть риси вперті. Дай тої муки, що в житті були, безтямою мого кохання й смерті.
Ти зрікся мови рідної, тобі земля родити перестала. Зелена гілка в лузі на вербі від твого дотику зів'яла. Ти зрікся мови рідної. Ганьба тебе зустріне на шляху вузькому. Впаде на тебе, наче сніг журба. Її не понесеш нікому. Ти зрікся мови рідної. Нема тепер у тебе роду, ні народу. Чужинця шани ждатимеш. Дарма. В твій слід він кине сміх погорду. Ти зрікся мови рідної.
Що перед вами, судді, не клонюсь я в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набирався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя, зі своїм стражденним і незлим обличчям. Як син, тобі доземно уклонюсь і чесно подивлюсь в твої чесні вічі, і з рідним краєм смертю поріднюсь.
Спочатку вони вбивали людину, потім вбитого оживляли. Реанімацією займались в косметичних кабінетах малярі замість лікарів. Справі оживлення віддавали цілі життя династії майстрів пензлом. Зате й відрізнити живого від мертвого було майже неможливо. Нації помирають не від інфаркту.
Помирають не від інфаркту.
Спочатку їм відбирають мову.
Спочатку їм відбирають мову. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Завтра прощання, перші признання, де тепер вони?
Нема тепер у тебе роду!